Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо сьогодні яскравий приклад суддівської шизофренії або роздвоєності стосовно одного й того самого факту, як, звичайно, факту розуміння людини, так і юридичного факту, оскільки юристи і судді розмежовують ці два поняття, і на сьогоднішній день вони такими нібито і є. І так, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб дванадцять чотириста сімдесят, дріб двадцять чотири, у якій присуджено позивачу інфляційні і втрати від трьох процентів річних з суми триста десять тисяч гривень, оскільки держава Україна не виплачувала ці гроші два роки. Тобто шістсот двадцять п'ята стаття Цивільного кодексу вже вилизана, підлизана, зализана і всі там епітети, які можуть бути, всіма суддями всіх інстанцій вже нібито всім зрозуміло, в тому числі і Велика Палата написала, що рішення суду має бути виконано про стягнення грошей з держави Україна протягом дев'яноста днів, і на дев'яносто перший день у вас виникає право на стягнення моральної шкоди, в тому числі і тих інфляційних дальше втрат, які йдуть, продовжують рахуватися на звичайному калькуляторі, який не підлягає сертифікації. Ну і таким чином рік держава не виконувала, тобто фактично казначейство безспірно не стягнуло гроші. Казначейство вирішило собі, що воно там інструмент терору разом з суддями держави Україна. І до сьогоднішнього дня не стягнута ця сума, про що було подано позов. І перша інстанція в порядку частини першої статті двадцять третьої, сто сім, тисяча сто сімдесят третьої і Конституції п'ятдесят шостої та сто двадцять дев'ятої Конституції України стягнула п'ятсот гривень моральної шкоди і, зацитую дослівно, судом встановлено, що тривале невиконання судового рішення, ухваленого на користь позивача, спричинило йому моральну шкоду, а тому суд приходить до висновку про наявність підстав для відшкодування моральної шкоди у розмірі п'ятсот гривень, враховуючи характер і острість душевних страждань позивача, вимоги розумності та справедливості з урахуванням конкретних обставин справи, глибини заподіяної моральної шкоди. Я е, не буду тут говорити про те, що е, Європейський суд визначає зовсім інший розмір відшкодування. Я говорю про вимоги розумності. Е, вимог, е, розумність тут е, явно е, майже відсутня. Вимоги справедливості практично є ніякі, оскільки суддя, який отримує сто тисяч гривень заробітної плати, вважає, що за рік, коли держава не виконала виплатити п'ятдесят чотири тисячі гривень, стягнути з неї, що на неї не капає інфляція, нічого, що це людині має подобатися, і таким чином це буде справедливо, що їй тицнути п'ятсот гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Ну і була подана апеляція, і відповідно апеляційний суд відхилив позови скаржника, і, і казначейство подало також свою апеляцію, і з казначейства скаргу задоволено. І в обґрунтування доводів апеляційної скарги зазначив, що суд самостійно, без відповідної заяви відповідача та без надання ним належних, допустимих, достатніх і достовірних доказів, зменшив заявлений розмір моральної шкоди і встановив його меншим, ніж призначав Європейський суд з прав людини, який у своїй прецедентній практиці призначає суми компенсації моральної шкоди не менше, ніж п'ятсот євро. Тепер це фактично п'ятсот гривень і різниця в п'ятсот євро ціна, це практично в двадцять разів ціна життя українця пересічного, його моральних страждань і ціна європейця, куди ці європейські судді на кожному кроці, кроці кричать, що вони йдуть в Європу, в НАТО, в Євросоюз і так далі. Це називається катування правосуддям, і по-другому це назвати не можна. Невиконання рішення самою ж державою створює передумови для сумніву в існуванні її інституцій та її самої і породжує низку позовів проти неї, в тому числі в порядку статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України. Щодо вимог скарги про стягнення витрат на правничу допомогу, апелянт зазначає, що суд зобов'язаний був у відповідності до норм діючого законодавства держави Україна визначити витрати на професійну допомогу і судові витрати пропорційно до задоволеного позову, тобто одну десятитисячну від заявленого розміру. І фактично, що стало підставою для відмови, однак при розгляді саме цієї справи судом першої інстанції не встановлено факту надмірно тривалого невиконання відповідачем рішення суду в справі шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, а тому помилково вважав заявлені позовні вимоги обґрунтовані в частині задоволених вимог. Тобто апеляційний суд застосував тактику терору і написав собі оціночні судження, що помилково вважав позовні вимоги обґрунтованими. При тому, що ще раз читаю, що судом встановлено що тривале невиконання рішення суду спричинило йому моральну шкоду. Тобто, фактично, без жодних доказів апеляційний суд вчергове став на сторону відповідача і фактично не є судом, встановленим законом, що та є фактичним вчиненням терористичного акту стосовно українського правосуддя, оскільки право не відновлено, його відновити неможливо, бо кошти не виплачені до сьогоднішнього дня, і суд зобов'язаний був встановити справедливе відшкодування. Жодного справедливого відшкодування в даній справі не встановлено, і таким чином ця тактика катування правосуддям, який яскравий приклад я сьогодні привів, перекочовує плавно в низку вчинення терористичних актів, які в подальшому будуть систематичні їх цих терористичних актів буде кваліфікуватися як державний тероризм. І більше нічого не може бути. Безперечно, люди можуть не погодитися з моїми словами, але е, я завжди кажу, що потрібно аргументовано і доказово наводити ті всі е, в рішенні суду, ті всі аргументи, які наводить як позивач, так і відповідач. На сьогоднішній день е, закон про судоустрій і статус суддів не надає повноважень е, суддям е, діяти самостійно за власною ініціативою і так далі. Суд на сьогоднішній день після реформи в дві тисячі шістнадцятому році діє як арбітраж, і він не може діяти на користь однієї зі сторін. На сьогоднішній день українське правосуддя в спорах з державою і з людиною діє виключно на користь держави. Тобто фактично є інструментом прихоті держави вирішення спору на свою користь. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.